Це «Вікна» в студії для вас працює Віта Євтушина. Вітаю вас. Його нарешті спіймали. Організатора виробництва сурогату, від якого в кількох областях України померло вже понад три десятки людей, затримали в Харкові. 27-річний чоловік переховувався в лісі, тож силовикам довелося розгорнути цілу спецоперацію із залученням спецпідрозділу «Альфа». Підпільних цехів було два. Один просто в квартирі висотки. Акцизи друкували на кольоровому принтері, підробляли оковиту кількох відомих брендів. Отруйний продукт продавали по 25 гривень за літр. Перекупники брали дешевий сурогат десятками літрів.
Установлен канал распространения. Продажа происходила через социальные сети, интернет и через личные связи. И есть предварительное понимание у следователей, откуда было привезено сырье для изготовления суррогатного алкоголя.
Окрім організатора цеху, правоохоронці затримали ще трьох його помічників. Усі молоді чоловіки. В гаражах вони змішували технічний метиловий спирт із водою з-під крана. Нині є правоохоронців інформація про постачання отрути з Харкова принаймні до п'ятьох інших областей України.
Ні. Каяття нема. Він бачив смерті людей і при цьому заказував партію спирту в 4 рази більше, ніж до цього. Він все знав. Він знав, що його вже розшукують. Коли його затримали, він сказав: це не я.
Чоловік надсилав замовникам свій продукт за паспортом сусіда пияка. Розплачувався з простаком тим таки пілом. За понад три десятки вкорочених життів затриманому харків'янину та його трьом помічникам загрожує до 10 років за ґратами.